Окремі ділянки річки Бистриця Надвірнянська в межах міста несуть реальну загрозу жителям прибережних смуг. Місцеві жителі запевняють, що ніяких робіт в цій зоні не велося ніким ще з часу повені 2008 року.
Від 8-го року нічого не робиться. От сьогодні така стихія у нас. Чим день, завтра чи післязавтра ми будемо плисти. Повністю всі вулиці і піде на Володимира Великого, і піде на ціле наше місто. Затопи, повністю все затопи. Нема ні від кого ніякої поради. Влада каже, що нічого не дасть, заміна русла туди нічого нам не поможе, не дасть нам. Просимо звернути увагу на це все, помочи нам.
Люди кажуть, що якщо береги Бистриці не укріплять, під загрозою опиняться не тільки їхні помешкання, але і значна частина міста.
А вона йде на місто, вона йде на місто, йде зверха. І туди піде на місто, піде на озера, все позаливає і нічого. І взагалі потоп буде. Сьогодні прийшла вода за півгодини, метр води додавалось, ще за півгодини метр води. І так пішло, певно, вже на 3 метри вода. А ще як буде до завтра, то це хата попливе не одна тільки.
Представники місцевої влади, посилаючись на висновки експертів, стверджують, що для проведення повноцінних робіт, які допомогли б убезпечити жителів прибережної смуги в повноцінному обсязі, недостатньо коштів, а просте відведення русла річки до протилежного берега не принесе бажаного результату.
Практично тут саме найслабше місце, яке є на річці Бистриця. І неодноразово і міський голова, і депутатський корпус неодноразово піднімали це питання, що річку Бистрицю треба укріплювати, і особливо зробити відповідні берегоукріплюючі та руслорегулюючі роботи. Ми зверталися як і в обласну державну адміністрацію, так само ми зверталися і до депутатів Верховної Ради. Проте, розумієте, тут треба надзвичайно великі кошти і спеціальну організацію, яка вміє ці робити.
Окрім річки Бистриця, в межах міста також проходять кілька струмків та річка Стримба, які також в разі затяжних дощів несуть потенційну загрозу для жителів прибережної смуги. Однак ситуація на них стабільніша завдяки попередньо проведеним роботам по розчищенню їх русел.
Ситуація знаходиться під контролем, важка, стабільна. Після тривалого водопілля, інтенсивних дощів. Ситуація по річках нашого міста Стрима Підзапчина на контролі. Є велика проблема, ймовірність виходу з берегів річок Бистриці Надвірнянської, але ті руслорегулювальні роботи, які ми робили в 8, 10, 12 роках, дали свій результат. Сама критична ситуація зараз на Корольова, в зв'язку з тим, що об'єкт не наш. Кожного року ми звертаємося для виділення коштів, але ті роботи, які ми проводили за міський бюджет, Дали свій ефект. І сьогодні ми маємо проходження води через центральну частину міста в межах тих річок і потічків, які ми чистили на протязі останніх 5 років.
Гірські ріки, що протікають в межах району та міста в сезон дощів чи танення снігу в горах, за лічені години перетворюються з маленьких мирних струмків на страшну стихію, здатну завдати величезних збитків людям, що живуть на їхніх берегах. Для проведення робіт, які здатні захистити людей від стихії, що набирає сили із кожною годиною, потрібно значних фінансових вливань. В той же час коштів місцевих громад часто не вистачає навіть для ліквідації наслідків незначних пошкоджень, що виникають навіть за відсутності масштабних повеней.